Глава п'ятнадцять. Одного дня, через кілька місяців після нашої зустрічі з паном Абеляром, замість відправити мене в печеру на перепроживання, Клара попросила скласти їй компанію, поки вона працює на дворі. Біля овочевих грядок за заднім двориком я побачила, як Клара акуратно згрібає листя в купу. На вершечку купи вона обережно сформувала з сухого коричневого листя еліптичний візерунок. «Що ти робиш?» – запитала я, підходячи ближче, щоб роздивитися. Я почувалася напруженою сумною, бо провела цілий ранок у печері, перепроживаючи спогади про свого батька. Я завжди вважала його зверхнім чудовиськом. Усвідомити, що насправді він був сумним, переможеним і зламаним війною чоловіком з нереалізованими амбіціями, було для мене емоційно виснажливо. «Я ладнаю гніздо, щоб ти в нього сіла», – відповіла Клара. «Маєш всістися, немов квочка, яка висиджує яйця. Я хочу, щоб ти відпочила, бо сьогодні ввечері можемо мати гостя». І хто ж це може бути? Вже давно Клара обіцяла мені представити інших членів нагвалевої групи, її таємничих родичів, які нарешті повернулися з Індії, але так і не зробила цього. Щоразу, як я висловлювала бажання зустрітися з ними, вона казала: «Мушу спершу очистити себе ретельнішими перепроживаннями, бо в теперішньому стані я не здатна ні з ким зустрічатися». І я їй вірила. Що більше я досліджувала спогади про своє минуле, то більше відчувала потребу очищення. «Ти не відповіла мені, Кларо», – роздратувалася я. «Хто має прийти?» «Це неважливо», – сказала вона і передала мені жмут сухого листя мідного кольору. «Поклади це на пупчик і обв'яжи своїм поясом для перепроживання». Я залишила свій пояс у печері, мовила я. «Сподіваюсь, ти використовуєш його за призначенням», – зауважила вона. «Пояс підтримує нас у перепроживанні. Ти маєш обв'язати одним його кінцем живіт, а інший кінець закріпити до встромленої в землю палиці всередині печери. Так ти не впадеш і не розтовчеш собі лоба, коли задрімаєш. Або коли твій двійник вирішить зненацька прокинутись. Мені піти по нього?» Клара сердито прикласнула язиком. «Ні, немає часу. Наш гість може прийти будь-якої хвилини. І я хочу, щоб ти відпочила і була в найкращій формі. Можеш скористатися моїм». Клара поспішила в дім і відразу повернулася з довгою смугою шафранної тканини. Тканина була надзвичайно красива, з ледь видимим вибитим візерунком. На сонці шовкова стрічка мінилася, змінюючи барву з темно-золотої до ніжно-бурштинової.
Якщо в твоєму тілі десь є травма чи біль, обгорни це місце поясом, пояснила Клара. Він допоможе відновитися. Він має трохи сили, адже я роками перепроживала, одягаючи його. Колись і ти зможеш сказати таке про свій пояс. Чому ти мені не кажеш, хто має прийти? Допитувалась я. Ти ж знаєш, я ненавиджу несподіванки. Це буде Нагваль? Ні, хтось інший, мовила вона. Але не менш могутній, якщо не більше. Коли ти побачиш цю людину, мусиш бути спокійною і порожньою від думок, інакше не знесеш її присутності. Перебільшено врочисто Клара повідомила, що сьогодні, по суті, мені доведеться використати всі мольфарські прийоми, яких вона мене навчила. Не тому, що хтось перевірятиме, чи добре я їх опанувала, а тому, що я дійшла до роздоріжжя і маю почати рух у новому напрямку. Завжди, Кларо, не лякай мене розмовами про зміни, почала благати я. Мене жахають нові напрямки. Лякати тебе – останнє, що спало б мені на думку, запевнила вона. Я просто сама трохи схвильована. Кристали при тобі? Я розстебнула жилет і показала їй шкіряну кобуру на два плеча, яку змайструвала з її допомогою для двох кварцових кристалів. Вони зберігалися під кожною рукою, наче два ножі у піхвах, закриті на зачіпки. «Візьми їх і тримай на поготові», – сказала Клара. «І використовуй, щоб збирати енергію. Не чекай, поки вона тобі накаже. Роби це на власний розсуд. Коли ти відчуєш. Відчуєш, що потребуєш додаткового притоку енергії». З Клариних тверджень було легко зробити висновок про дві речі. Це має бути важлива зустріч, а таємний гість – це жінка. «Вона з твоїх родичів?» – спитала я. «Саме так», – холодно усміхнулась Клара у відповідь. «Ця особа – моя родичка, член нашої сім'ї. Тепер розслабся і не став мені більше запитань». Я хотіла знати, де зупинились її родичі. Вони точно не жили в нашому будинку. Інакше б я наштовхнулася на когось чи принаймні помітила б знаки їхньої присутності. Те, що я нікого не бачила, перетворювало мою цікавість на одержимість. Я уявляла, як Кларині родичі зумисне ховаються від мене, навіть за мною шпигують. Це мене злило і водночас додавало рішучості їх побачити. Причиною мого сум'яття було відчуття, що за мною постійно спостерігають. Я відчайдушно намагалась впіймати когось. Залишала свій олівець для малювання, раптом його хтось підбере. Клала журнал відкритим на певній сторінці і перевіряла пізніше, чи її не перегорнули.
В кухні я ретельно оглядала посуд на сліди використання. Зайшла настільки далеко, що розгладжувала землю перед задніми дверима, приходила згодом і шукала сліди незнайомих підошов. Незважаючи на мої вистежувальні зусилля, єдиними слідами були Кларині, мої та Манфредові. Якби хтось ховався від мене, я була певна, що помічу це. Але виходило, що в будинку нікого більше немає. Лише я була впевнена, що інші люди таки присутні. Вибач, Кларо, але я мушу спитати, бо це зводить мене з розуму. Де зупинились твої родичі? Клара здивовано на мене подивилась. Це їхній будинок. Звісно, вони зупинились тут. Але де саме? Наполягала я. Я була готова зізнатися, як безуспішно розставляла пастки, але вирішила цього не робити. Ага, я розумію, про що ти, мовила вона. Ти не знайшла ознак їхньої присутності, незважаючи на гру в детектива. У цьому немає таємниці. Ти ніколи їх не бачила, бо вони живуть у лівому крилі будинку. Чи ж вони взагалі не виходять? Виходять, але уникають правого крила будинку, бо тут мешкаєш ти. А вони не хочуть тебе турбувати. Знають, як ти цінуєш приватність. Але зовсім не показуватися? Чи це не доводить ідею приватності до абсурду? Аж ніяк, сказала Клара. Ти потребуєш повної самотності, щоб зосередитися на перепроживанні. Коли я сказала, що в нас сьогодні буде гостя, я мала на увазі, що одна з моїх родичок прийде з лівої частини дому до нас, щоб з тобою зустрітися. Вона давно прагне поговорити з тобою, але мусила чекати, поки ти хоч трохи очистишся. Я вже казала, що зустріч з нею обтяжливіша, ніж навіть з Нагвалем. Тобі треба накопичити достатньо сили, бо знову знепритомнієш, як тоді з ним. Клара допомогла мені прикласти листя до живота й обв'язати тканиною. Це листя і пояс захистять тебе від натиску жінки, сказала Клара, поглянула на мене і м'яко додала. І від інших ударів також. Хоч би що ти не робила, не знімай їх. А що зі мною може статися? Запитала я, нервово допаковуючи більше листя. Клара знизала плечима. Це залежить від твоєї сили, сказала вона і затягнула тугий вузол на тканині. Але, дивлячись на тебе, один Бог знає, що з тобою може статися. Тремтячими пальцями я заправила свою сорочку у мішкуваті штани. Я мала роздутий вигляд із шафрановою обв'язкою на попереку. Листя крихкою, колючою подушкою вкривало мій живіт. Але згодом дискомфорт минув. Стало тепло, і все моє тіло розслабилося.
А тепер сідай на цю купу листя і роби те, що кури, звеліла Клара. Я, мабуть, здивовано на неї глянула, бо вона спитала. Як гадаєш, що роблять кури, коли висиджують яйця? Я не знаю, Кларо, я справді не знаю. Курка непорушно слухає яйця під собою, зосереджує всю свою увагу на них. Вона слухає і ніколи не втрачає концентрації. У такій непорушності курка має намір висидіти курчат. Це тихе вслухання природне для тварин. Люди ж його забули і тому мають культивувати. Клара сіла на великий плаский сірий камінь обличчям до мене. Своїми природними виганами камінь нагадував крісло. Тепер дрімай, як курка, і слухай своїм внутрішнім вухом, поки я говорю. Зосередься на теплі у своєму лоні і не давай увазі розпорошуватися. Усвідомлюй звуки навколо та не дозволяй розумові йти за ними. Я справді маю отак сісти, Кларо? Я маю на увазі, може, ліпше б я просто поспала і відновилася? Боюся, що ні. Як я сказала, присутність нашої гості страшенно обтяжлива. Якщо не збереш достатньо енергії, тебе просто знесе. Повір, вона не така лагідна, як я. Вона радше як нагваль, безжалісна і жорстока. Чому вона така обтяжлива? Нічого з цим не вдіє. Вона так далеко від людських істот і їхніх турбот, що її енергія може повністю тебе знищити. Вже немає різниці між її фізичним тілом і ефірним двійником. Я хотіла сказати, що вона велика мольфарка. Клара оглянула мене і прокоментувала темні кола під очима. Ти читала вночі при світлі ліхтарика, еге ж? Насварила вона. Як гадаєш, чому ми в спальнях не маємо електрики? Я запевнила її, що не прочитала жодної сторінки, відколи приїхала в її дім, бо перепроживання та решта справ, які вона мені доручала, більше ні на що не залишають часу. Я взагалі не надто люблю читати, зазначила я, але деколи переглядала вашу бібліотеку в залах. Я не сказала, що насправді мала на увазі нишпорення, чи її родичі не беруть якихось книжочок. Вона засміялась і повідомила. Деякі члени моєї родини завзяті читачі, але я до таких не належу.
Ти не читаєш для задоволення, Кларо? Я ні. Я читаю суто для інформації. Але дехто з інших читає для задоволення. То чому я ніколи не бачила, щоб котроїсь книжки бракувало? Клара захихотіла. Вони мають власну бібліотеку в лівому крилі будинку, сказала вона і тоді спитала. Ти читаєш задля задоволення, Тайшо? На жаль, я теж читаю заради інформації, відказала я. Я розповіла Кларі, що насолода від читання була задушена в зародку ще в початковій школі. Один із друзів мого батька, власник фірми з книгорозповсюдження, мав звичку давати йому коробками книги, які не продаються. Батько переглядав їх і відбирав для мене художні книжки, які наказував прочитати на додачу до шкільної програми. Я завжди сприймала як належне, що він має на увазі читати кожне слово. Що більше, я думала, що треба закінчити одну книжку, перш ніж брати іншу. Згодом для мене виявилось великою несподіванкою, що дехто починає кілька книг одночасно і читає то ту, то іншу, залежно від настрою. Клара подивилась на мене і похитала головою, наче б я була зовсім безнадійна. Діти роблять дивні речі під тиском, мовила вона. Тепер я знаю, чому ти стала такою затятою. Можу посперечатися, якщо ти спробуєш пригадати ті історії тепер, то будеш шокована тим, що виявиш. Бувши дітьми, ми ніколи не ставимо під сумнів те, що нам кажуть. Як от ти не сумнівалася, що мусиш прочитати книжку від першої до останньої літери. Всі мої родичі мають великі зауваження щодо поведінки з дітьми. Я стала одержима зустріччю з твоєю родиною, Клара. Це дуже природно. Я ж так часто про них говорила. Не лише це, Кларо, сказала я. Радше на рівні фізичних відчуттів. Не знаю чому, але не можу перестати про них думати. Вони мені навіть сняться. Коли я це вимовила, щось у моїй голові впорядкувалось. І я прямо запитала Клару. Позаяк вона знала, хто я, і її кузен, мій орендатор, знав мене. Раптом я додумалась запитати, чи не знаю, бува, інших її родичів. Усі вони, звісно, знають тебе, сказала Клара, ніби це була найзвичніша річ, але вона не відповіла на моє запитання. Я навіть приблизно не уявляла, ким вони можуть бути. Дозволь мені запитати тебе прямо, Кларо. Я їх знаю, наполягала я. Це все питання, на які неможливо відповісти, Тайшо. Думаю, тобі ліпше їх не ставити. Я набурмосилась. Піднялась зі свого сидіння на листі, але Клара м'яко штовхнула мене назад.
Гаразд, гаразд, панно Нишпорко, мовила вона. Якщо це змусить тебе залишатися на місці, я розповім. Ти всіх їх знаєш, але, звісно, не пригадуєш ваших зустрічей. Навіть якщо хтось із моїх родичів стане просто перед тобою, підозрюю, що в тебе не промайне ні найменшої тіні впізнавання. Водночас щось у тобі буде надзвичайно схвильоване. Тепер ти задоволена? Її відповідь анітрохи мене не задовольнила. Насправді це лише переконало мене, що вона навмисне темнить, відходить від теми і грається словами. Мабуть, Клара, тобі приємно мене мучити, сказала я з відразою. Клара голосно розсміялася. Я не граюся з тобою, запевнила вона. Пояснити, хто ми і що ми робимо, найскладніша річ у світі. Хотіла б я все розтлумачити, та не можу. Тож безглуздо наполягати на поясненнях, коли їх немає. Я незручно зсувалася на землю. Ноги затерпли. Клара порадила лягти на живіт і підкласти під голову праву руку, зігнувши її в лікті. Я так і зробила, та виявила, що ця поза дуже зручна. Земля та листя ніби вкорінювали мене, поки розум був умиротворений і діяльний. Клара нахилилася і лагідно погладила мене по голові. Тоді вона зупинила на мені погляд у такий дивний спосіб, аж я схопилася їй за руку і не відпускала. «Я вже маю йти, Тайшо», – м'яко сказала вона, послаблюючи мій хват. «Але запевняю, ми скоро побачимось». Її зелені очі мали вкраплення світлого бурштину. Їхнє сяйво останнє, що я бачила. Я прокинулася, бо хтось штурхав мене палицею вбік. Наді мною стояла дивна жінка. Вона була високою, стрункою і надзвичайно ефектною. Її риси були вишукано витончені. Маленький рот, навіть зуби, бездоганно зліплений ніс. Овал лиця ніжний, майже прозорий нордичний колір шкіри, блискуче кучеряве сиве волосся. Коли вона усміхалася, здавалася юнкою, сповненою відваги та чуттєвості. Коли була спокійна, здавалася континентальною європейкою, стильною та зрілою. Була елегантність у її стильній сукні, особливо в добротних туфлях. Я ніколи такого не бачила в Сполучених Штатах, де гарно вбрані жінки у зручному взутті завжди виявлялися матронами. Жінка здавалась водночас і старшою, і молодшою за Клару.
Вона точно була старша за віком, але на вигляд здавалася значно молодшою. Володіла чимось таким, що я могла назвати хіба внутрішньою життєвістю. Для порівняння Клара ніби ще перебувала на стадії формування, а ця істота вже була довершеним створінням. Я знала, що хтось неймовірно інший, може аж настільки інший, як представник іншого виду, вивчав мене з непідробною цікавістю. Я сіла і швидко відрекомендувалась. Вона тепло відповіла. А я Неліда Абеляр, сказала вона англійською. Мешкаю тут з іншими компаньйонами. Двох ти вже знаєш – Клару та нагваля Джона Майкла. З іншими невдовзі познайомишся. Вона говорила легко, інтонуючи слова. Її голос був приємний і дуже знайомий, тож я не могла перестати витріщатися на неї. Жінка засміялася. Думаю, тому що, попри подив, м'язи мого обличчя застигли в усмішці. Звук її дзвінкого сміху теж був віддалено знайомий. Я мала відчуття, ніби я чула його раніше. Мені сяйнула думка, що я бачила цю жінку за інших обставин, та не могла збагнути де. Що довше я дивилася на неї, то більше переконувалася, що знала її колись, та забула, коли саме. «У чому справа, моя люба?» – спитала пані турботливо. «Ти маєш відчуття, що ми вже зустрічалися?» «Так, саме так», – мовила я схвильовано, бо думала, що вже близька до розгадки, де я її бачила. «А рано чи пізно ти пригадаєш», – сказала вона заспокійливим тоном, даючи мені зрозуміти, що не треба поспіху. «Очищувальне дихання, яке ти виконуєш під час перепроживання, врешті-решт дасть тобі змогу пригадати все, що ти робила, включно зі снами. Тоді ти згадаєш, де й коли ми зустрічалися». Я почувалася незручно через те, як я витріщалася на неї, і те, як мене викрили. Я підвелася і подивилася не виклично, а з благоговінням. «Хто ви?» – спитала я приголомшено. «Я вже сказала, хто я», – відповіла вона, усміхаючись. «Якщо ти хочеш знати, чи я якась поважна особа, то будеш розчарована. Я зовсім звичайна. Просто належу до групи людей, що шукають свободу. Позаяк ти вже зустрілася з нагвалем, наступний крок побачити мене, тому що я відповідальна за тебе». Почувши, що вона відповідальна за мене, я пережила напад страху. Все своє життя я виборювала незалежність і воювала за неї так люто, як тільки могла.
Я не хочу, щоб хтось був за мене відповідальний, мовила я. Я занадто затято й довго боролася, щоб стати незалежною, не для того, аби потрапити тепер під чийсь каблук. Я думала, жінка образиться, та вона засміялась і поплескала мене по плечу. Я зовсім не це мала на увазі, сказала вона. Ніхто не хоче поневолити тебе. Нагваль має пояснення твоїй непокірній особистості. Він справді вірить, що в тебе бойовий дух. По суті, він думає, що ти без сумніву божевільна, але в доброму сенсі. Вона сказала, що Нагваль пояснював моє божевілля тим, що мене зачали за незвичних та відчайдушних обставин. Тоді Неліда розповіла історію моїх батьків, яку тільки вони могли знати. Вона повідомила, що до мого зачаття, коли батьки жили і працювали в Південній Африці, мій тато був ув'язнений з причин, яких ніколи не розкривав. Я завжди фантазувала, що він насправді був не у в'язниці, а в таборі для політичних затриманих. Неліда сказала, що батько врятував життя охоронцеві. Згодом цей охоронець допоміг татові втекти, в потрібний момент повернувшись спиною. З переслідувачами, що гналися за ними, вже наступали йому на п'яти, продовжувала Неліда. Він прийшов до своєї дружини, аби побути з нею востаннє в житті. Він був певен, що його впіймають і вб'ють. У цих пристрасних обіймах життя і смерті твоя мати завагітніла тобою. Сильний страх і жагу до життя – ось що відчував твій батько і передав це тобі. Тож ти народилася неспокійною і непокірною, з жагою до свободи. Я ледве чула її слова. Я була настільки приголомшена цією розповіддю, що вухо гуло, а коліна стали м'якими. Я мусила спертись об стовбур дерева, щоб не впасти. Перш ніж я змогла говорити, вона продовжила. Твоя мати була дуже нещаслива і потай зневажала твого батька, бо він витратив усю її спадщину, аби заплатити за свої помилки, хоч якими вони не були. Гроші скінчились, і вони мусили покинути Південну Африку ще до твого народження. Як ви можете знати про моїх батьків те, про що навіть я не здогадуюсь? Запитала я. Неліда усміхнулась. Я знаю це, бо відповідальна за тебе, відповіла вона. І знову я відчула, як мене полонить страх, змушуючи тремтіти. Я боялась, якщо вона знає секрети моїх батьків, то мусить знати і мої.
Я завжди почувалася в безпеці, ховаючись у своїй неприступній суб'єктивній фортеці. Заколисана фальшивою безпекою, я була впевнена, все, що я відчуваю і думаю, не має значення, доки воно приховане, доки ніхто не знає про це. Але тепер очевидно, що ця жінка має доступ до мого внутрішнього світу. Я відчайдушно потребувала підтвердження своєї позиції. Якщо я кимось і є, зухвало сказала я, то це самою собою. Ніхто за мене не відповідає і ніхто мною не керує. Неліда розсміялася з мого пориву. Вона скуйовдила мені волосся точнісінько, як нагваль, рухом заспокійливим і водночас фамільярним. Ніхто не збирається керувати тобою, Тайшо, мовила вона дружнім тоном. Її лагідність розвіяла мою злість. Я розповіла все це, бо маю підготувати тебе до вельми специфічного маневру. Я слухала уважно, бо відчувала з її тону, що вона збирається відкрити мені щось важливе. Клара підготувала тебе до теперішнього стану дуже майстерно і ефективно. Ти завжди будеш перед нею в боргу. Тепер, коли її завдання завершене, вона має піти. Сумно, що ти навіть не зможеш подякувати їй за турботу і доброту. Жахливе незнане відчуття нависло наді мною. Заждіть хвилинку, промимрила я. Клара пішла? Так, пішла. Але вона ж повернеться, адже так? Спитала я. Неліда похитала головою. Ні. Як я сказала, її робота виконана. У цю мить я мала єдине справжнє почуття за все своє життя. Порівняно з ним ніщо відчуте мною раніше не було справжнім. Ні моя злість, ні спалахи люті чи прихильності, навіть мій жаль до себе. Ніщо не було справжнім порівняно з пекучим болем, який я відчула в цей момент. Він був таким сильним, що я оніміла. Хотіла плакати, але не могла. Відтепер я знала, що справжній біль не викликає сліз. А Манфред? Він теж пішов? Спитала я. Так, його робота охороняти тебе теж закінчена. А Нагваль? Я його ще побачу? У світі мольфарів все можливо, мовила Неліда, торкаючись моєї руки. Але одне напевно, цей світ не треба сприймати як належне. У ньому ми мусимо висловлювати подяку тепер, бо завтра може не бути.
Я втупилася в неї порожнім поглядом. Вона подивилась на мене і прошепотіла. Майбутнього не існує. Пора усвідомити це. Коли ти закінчиш перепроживання і повністю зітреш минуле, залишиться тільки теперішнє. І тоді ти знатимеш, що теперішнє – це тільки мить, не більше. Неліда лагідно потерла мені спину і звеліла дихати. Я була настільки вбита горем, що забула дихати. Чи я колись буду іншою? Хіба в мене є шанс? Благально спитала я. Не відповідаючи, Неліда розвернулася і пішла до будинку. Коли дійшла до задніх дверей, поманила мене жестом за собою. Мені хотілося бігти за нею, але я не могла поворухнутися. Я почала пхинькати, і найдивніше виття вирвалося з мене. Якийсь нелюдський звук. Тепер я знала, навіщо Клара обв'язала захисний пояс довкола мого живота, щоб захистити від цього удару. Я лежала обличчям у купі листя і вивільняла в нього тваринний крик, який душив мене. Це не полегшило моєї муки. Я взяла кристали, розмістила їх між пальцями і повернула руки колом проти годинникової стрілки, роблячи помахи все меншими. Я спрямувала кристали на свої лінощі, боягузтво і беззмістовний жаль до себе.